Коли було побиття і наступ, і ми це тут транслювали в прямому ефірі, і просто люди не знали, що робити, просто тоді взяли, перекрили центральну вулицю, поставили лавку, пішли до військової частини, брати зброю і їхати в Київ.
Святослав Клічук був одним з співкоординаторів Рівненського Євромайдану. 21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, який присвячений початку Помаранчевої революції та Революції Гідності.
Ми починали зі збору підписів до Європейського Союзу, щоб показати позицію, що українці, звичайні рівняни, за євроінтеграцію, незалежно від того, що говорить там тоді Азаров, сказав, що ми міняємо курс. Таких підписів ми назбирали кілька тисяч за тиждень, напевно, і потім їх Зураб Кантарія завіз і передав в Києві представництво.
Щотижня на центральній площі міста проводили народні зібрання.
Було наметове містечко, була сцена, періодично ми проводили віче, інколи щодня, інколи там неділю був такий більший мітинг віче. Це були якби громадські активісти, було окремо політичні партії, які теж мали свою координаційну раду. Потім ми об'єднались, координували діяльність.
Юрій Шадий був комендантом наметового містечка та організатором студентського страйку під час іншої революції – Помаранчевої. Вона була у 2004 році.
Революція почалася у мене особисто з дня виборів, з дня, коли вже безпосередньо на дільницях ми контролювали процес виборчий. Я в 8 ранку з хлопцями, які жили зі мною в кімнаті, там на квартирі, ми виїхали до РДГУ, до центрального корпусу, там, де пам'ятник вчительці, зараз вулиця Пластова, тоді Остафова. У мене був мегафон. Ми вже перед тим за ніч провели величезну роботу, проагітувавши студентів не йти на пари, робимо страйк в честь, в знак незгоди з фальсифікацією виборів. Ми вийшли по напрямку князя Володимира на вулицю, пішли до Покровського собору, і нас колона була там близько 2-3 тисячі тільки студентів РДГУ.
Під час протесту на Майдані Незалежності було цілодобове чергування.
Потім ми тут розбудили наметове містечко, як зараз пам'ятаю, ще старих таких радянських туристичних наметів. Думали, як би то нам не померзнути, брали пінопласт, купляли. <laughs> Я вам скажу, я одну ніч поспав на тому пінопласті. Ну, було дуже, дуже невесело.
Суспільне запитало в учасників обох революцій, як вони оцінюють їх наслідки.
9 років пройшло, все ще важко оцінити історичне значення цих подій, але це шанс Україні бути Україною, бути незалежною, процвітаючою, такою, якою ми хочемо.
Найголовніше, що це довело? Це довело, що сила людей Вона здатна переламати будь-яку державну машину, не дивлячись на те, яка вона монополізована, бетонована. Тобто, якщо люди кажуть ні, і цих людей мільйон, тоді держава мусить з цим рахувати.
Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.